Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю з голим обличчям, тому що сьогодні ми з вами створюємо повноцінний макіяж. А саме макіяж в осінніх кольорах, можна сказати, що це буде осінній макіяж. Продукти сьогодні буду використовувати бюджетні, перевірені якістю, часом. Ну, в цілому ті, які я можу вам радити, які дійсно гарно працюють і гарно виглядають в макіяжі. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Як ви вже помітили, я до вас з прибраним волоссям. Сьогодні вирішила відразу його прибрати, щоб воно мені не заважало, і будемо фарбуватись. На моєму обличчі немає нічого, окрім ось такого засобу. Це зволожуючий гель для обличчя від бренду About. Всередині він виглядає ось так, по типу як желе, ну, приблизно якось так. На запах пахне дуже приємно. Цей аромат мені нагадує ніби запах свіжого огірочка. Ну, щось ось такого цікавого. Але по факту це іде засіб не з огірком, а з кактусом. В принципі, непоганий, зволожує і нічого такого особливого із шкірою не робить. Просто трішечки її зволожує. Для мого жирного типу шкіри мені цього вистачає з головою. Так, давайте повертатись до макіяжу. Сьогодні я обрала ось такий тональний засіб від бренду Max Factor, називається Lasting Performance. У мене у відтіночку сто один Ivory Beige. Ось так от називається цей тональний продукт. Ось так от усе виглядає, дивіться. Спіймала себе на думці, що дуже давно не користувалась цим тональним засобом. Пам'ятаю, що він мені завжди подобався і вирішила сьогодні нагадати собі, як же він на мені виглядає. Тому жмакаємо пакування, струшуємо і будемо наносити. Відкручуємо. Тут ось така система. Надавлюємо. Текстурка у нас така середня. Він і не занадто рідкий, цей тональний продукт, і не занадто густий. Ось так от. Ну, помітно, що трішечки все ж таки стікає. Наносити, напевно, буду за допомогою спонжика. У мене ось такий спонжик. В принципі, непоганий, середньої м'якості, не занадто твердий, не занадто м'який, в принципі, нормальний. В якості дзеркальця у мене ось така палетка тіней від бренду богенія. До речі, цією палеткою будемо сьогодні створювати макіяж. Беру ось так пальчиком. На запах пахне, до речі, нормально, трішечки хімозно, але, в принципі, не дуже сильно. Дивіться, відтінок досить гарний, такий середній. Як на мене, то він іде трішечки з таким якимсь сіруватим підтоном. І не рожевий, і не жовтий, щось таке середнє. І тушуємо.
Так, ну дивіться, один шар нанесла, виглядає ось так. Ну мені цього малувато, тому наносимо другий шар. Тим паче, що спонжик багато продукту вбрав в себе, бачите? Тому дошаровуємо. Так, ну що ж, я начебто розподілила цей тональний крем, нанесла його і на вушка, і трішечки стягнула ось сюди на шию, щоб відтінок у нас повністю і на обличчі, і на вушках, і на шиї був однаковим. Це завжди дає більш якусь таку гармонію в макіяжі, це завжди виглядає більш природньо. Ну ви, якщо не вперше на моєму каналі, то ви це, звісно, знаєте, що я завжди так фарбуюсь. Стосовно тонального засобу, дивіться, виглядає він непогано, відтінок у нього класний, красивий, мені він пасує. Стосовно фінішу, то це такий напівматовий, трішечки-трішечки живий фініш, тобто трішечки такий підсвічений, але дуже-дуже делікатно. В принципі, мені подобається те, як цей продукт виглядає на моєму обличчі. Єдине, що цей тональний засіб я не наносила ось сюди на очі, сюди ми нанесемо консилер. До речі, консилер у мене ось такий від бренду Eveline. Він мені дуже подобається, у мене у відтіночку нуль вісім Porcelain. Його нанесемо в якості бази під тіні. Тому трішечки зараз додаємо і розтушовуємо. Можна трішки ось сюди додати, сюди під око, бо в мене трішечки тут синці з'явились. Ну, от якось от так. Будемо розтушовувати цим же самим спонжиком. Так, ну, начебто закінчила ось так, от дивіться. Вирівняний тон просто чудово. А, мені подобається, що цей консилер гарно тримається на обличчі, не скатується, ніде він не, <laughs> ні, нікуди не дівається, в принципі, він гарно носиться і найбільше мені подобається те, що він не пересушує. Інколи буває така халепа з консилерами, які реально підсушують і підкреслюють зморшки, і це виглядає зовсім негарно. З цим консилером такої халепи немає, тому він мені, власне, найбільше й подобається. Чесно кажучи, пробувала деякі варіанти консилерів, і все рівно душа моя лежить саме до ось цього консилера. Ним я користуюсь найчастіше, і його я повторювала вже, напевно, три, а то навіть і чотири рази. Тобто закінчується ось одна, ну, пляшечка, тубус, не знаю, як хочете це називайте. І відразу купую точно таку саму, але новеньку, тому що реально продукт хороший. В принципі, за свою ціну дуже навіть якісний. Зазвичай наступним етапом я оформлюю брови, але коли їх фарбую, звісно, доторкаюсь до свого обличчя і для того, щоб не витерти наш тональний крем, його, звісно, потрібно зафіксувати. Тому спочатку нанесемо пудру, а потім уже будемо фарбувати брови. Довго думала, яку пудру обрати, взяла саму звичайну, саму просту пудру, яка мені не дуже сильно подобається, але користуватись нею можна. І це ось така пудра від бренду Patricia Ledo. У мене у відтіночку нуль один. Звичайна пудра, нічого особливого, але тональний крем у нас доволі стійкий, він гарно фіксується, тому мега якась матуюча пудра тут, в принципі, не потрібна. Тому ось такої звичайної пудри вистачить цілком. Беремо будь-який пухнастий великий пензлик, наприклад, у мене це ось такий скошений від бренду кос. Набираємо, трішки струшуємо і наносимо. Так, ну, начебто закінчила. Як ви помітили, я цей продукт нанесла повністю і на обличчя, і на вушка, і на шию. В принципі, я намагаюсь постійно наносити пудру туди, де наношу тональний засіб, тому що додаткова фіксація потрібна не тільки на обличчі. Погодьтесь, що круто, коли тональний засіб носиться однаково і на шиї, і на обличчі, і на вушках. Це, звісно, виглядає більш гармонійно. Наприклад, якщо уявити таку ситуацію, що на шиї і на вушках тональний крем витерся, на обличчі залишився, це виглядатиме якось трішки дивно. Тому фіксуємо повністю тональний крем, де б ми його не наносили. Наступний продукт, який ми будемо використовувати, це ось така помадка для брів від бренду Focallure. У мене у відтіночку під номером нуль два. Виглядає всередині ось так, така гелева текстурка, доволі насичений яскравий колір, але стійкість у цієї помадки просто бомба, тому я її дуже часто використовую. По-перше, тому що вона не засихає. От у неї реально класна текстура, тим, що вона така трішечки волога, і реально вона у мене вже дуже давно, і вона ще не засохла. Це прямо круто.
По-друге, у неї класна стійкість. От реально стійкість крута, тому, в принципі, ціна бюджетна, якість хороша, чом би і ні. Нічого такого мега крутого, але звичайний гарний продукт, який цілком мене влаштовує. Головне при нанесенні помадки обрати гарний якісний пензлик. Він може бути звичайний, із мас-маркету чи від якогось крутого а, фірмового бренду. В принципі, неважливо. Головне, щоб вам було зручно ним користуватись, а щоб ось цей ворс був не занадто такий об'ємний і широкий, щоб більш такий гостренький і а, такий, що тримає форму. Тоді у вас брови будуть виходити гарні, красиві і надійні. Саме перше, що я роблю, це, звісно, прочісую брови. Хоча вони у мене такі, що торчать в різні сторони, <laughs> розчісування взагалі нічого не дає, але я все рівно це роблю. Далі я пропоную одну бровочку оформити разом з вами, а іншу вже поза кадром, так мені буде зручніше і трішечки комфортніше, тому що брови і так завжди виходять різної товщини, різної форми, а якщо я все це намагаюсь зробити на камеру, то тоді взагалі все виходить косо, криво, незрозуміло як. Тому фарбуємо спочатку одну. Так, ну, начебто ось так от. Не знаю, наскільки ідеально вийшло, начебто непогано. Зараз спробую щось схоже намалювати і з правої сторони. З бровами завершено, пропоную переходити до макіяжу очей. Для цього беремо нашу палеточку від бренду богенія. Ось така вона цікава, і а, артикул у нас ось такий. Ну, вона, здається, саме ось така велика палеточка йде в одному універсальному кольорі. Всередині вона виглядає ось так, і тут прямо реально осіння гамма, тому я думаю, створити зараз простий якийсь макіяж швидкий у нас, в принципі, точно вийде. Консилер у нас уже нанесений, тому його потрібно зафіксувати. Беремо ось такий відтіночок і наносимо його повністю на рухоме і нерухоме повіко. Так, залишками з пензлика проходимось і по нижніх повіках. Взагалі, сьогодні я хочу створити максимально простий макіяж, щось таке нескладне. Беремо, напевно, ось такий відтіночок на будь-який такий плоскенький пензлик, і цей відтінок я буду наносити повністю на рухоме і нерухоме повіко. Саме ось такий. Він трішечки такий, ніби коричнево-холодний, якийсь ось такий. Набираємо. До речі, набирається дуже легко.
Так, нанесли, тепер беремо іншу сторону чисту і трішечки підтушовуємо кордони. Так, дивіться, як класно тушується цей відтінок, прямо супер, навіть ніяких кордонів не помітно, круто. А, те ж саме робимо з іншого боку. Так, ну, підтушували, дивіться, непогано, але досить світленько, тому потрібно обов'язково затемнити зовнішні куточки. Для цієї цілі тут є два відтінки, ось такий і ось такий. Напевно, я візьму все ж таки ось такий коричневий відтінок. Набираємо. До речі, набирається досить добре, трішечки струшую, але не сильно, і переношу. Як ви бачите, переношу таким пензликом-бочоночком і паралельно цьому трішечки підтушовую. Так, ну начебто нанесли, звісно, усе трішечки криво, тому беремо наш пухнастий пензлик і набираємо ось такий світленький відтіночок, ним ми будемо усе підтушовувати. Так, ну начебто закінчила, ось так от усе виглядає, начебто й непогано. Тепер переходимо, ну я навіть не знаю, мене цікавить ось цей відтінок і ось цей. Напевно, візьмемо трішечки ось такого відтінка. Наберемо його зараз на якийсь плоский пензлик, ну ось такий чистенький. І пройдемось цим відтіночком по нижніх повіках. Ну, власне, ось так от у мене поки що виходить. В принципі, непогано, але це ще не фініш. Зараз беремо гелевий стійкий ось такий олівчик від ламель. У мене у відтіночку чотириста шість. Цим олівцем я хочу пройтись на верхньому повіці, профарбувати міжвійку. Але зроблю це поза кадром, бо мені дуже незручно. А потім повернусь до вас. Ну, власне, ось так от виглядає з профарбованою міжвійкою. Мені здається, що виглядає досить непогано. Далі, як на мій погляд, потрібно нанести якийсь сяючий відтіночок ось сюди по центру. Але в цій палетці такого прямо дуже класного, красивого сяючого відтінку немає. Мені те, що тут є, ну, на сьогоднішній макіяж не дуже подобається, тому пропоную взагалі взяти хайлайтер.
А, напевно, досить такий інтенсивний з жовтуватим підтоном у мене є хайлайтер з ось такої палетки від Eveline. Він дійсно тут такий більш жовтенький, дивіться. От, напевно, ми його сьогодні використаємо в якості тіней. Так, набираю, дивіться, ось такий він трішки жовтенький. Зараз зроблю сводчик. Ось так от він сяє. Мені здається, що в сьогоднішньому макіяжі повинно виглядати добре. Спробуємо. Так, переношу. Можливо, звісно, сяятиме не дуже інтенсивно, більш блідно, але хто сказав, що осінній макіяж має бути прямо дуже насиченим, таким, що, знаєте, сяє з космосу. Звісно, можна зробити і такий дуже інтенсивний, але я не хочу. Я сьогодні хочу щось таке більш спокійне. Дивіться, ось так от виглядає. На контрасті з цим оком ось це виглядає набагато світліше і не дуже інтенсивно. Але, в принципі, нехай буде. Також цей сяючий хайлайтер набираю на пензлик трішечки, струшую і хочу його додати ось сюди, де внутрішній куточок. І прямо не тільки ось сюди, а отак трішечки розтушувати, щоб його було більше в цій області. Ну так, мені здається, буде виглядати прикольно. Так, ну, виглядає непогано. Слухайте, досить спокійний, красивий осінній макіяж очей. В принципі, нічого зайвого, але виглядає дійсно симпатично. Настав час профарбовувати вії. Сьогодні я використаю ось таку туш від Glambee Total Volume два ікс ель, ось така. Досить непогана туш, у неї така ось така конусна, дуже зручна щіточка. В принципі, вона гарно виглядає на віях, гарно їх і подовжує, і придає об'єму, і трішки нібито розділяє. Тому сьогодні використовуємо саме її. Так, ну, я начебто закінчила з віями. Власне, ось так от усе у мене виглядає. Ну, начебто непогано. Єдине, що ось тут був слід від туші, я його витерла. І, в принципі, з макіяжем очей я закінчила. Переходимо тепер до макіяжу мого обличчя. Для мого осіннього макіяжу я шукала якусь палетку, яка буде більш-менш з теплими кольорами, і зупинилась на двох ось таких палетках від одного й того самого бренду. Польський бренд під назвою Eveline або Eveline, як хочете, так і називайте. Я називаю Eveline. Мені більше за все подобається ось ця палетка, але, можливо, сьогодні якісь продукти будемо використовувати з цієї палетки.
Ця палетка у нас три в одному. Зараз ближче вам покажу. Відтіночок у мене нуль один. Тут у нас є бронзер, рум'яна і такий рожевий хайлайтер. Ось ця палетка називається Wonder Match. Тут у нас є також бронзер, ось такий золотистий хайлайтер, рум'яна і хайлайтер по типу шампанського, щось таке дуже ніжне і елегантне. Повертаємося до цієї палетки, беру скошений пензлик, набираю наш бронзер, прямо так добряче, струшую і переношу ось так от. Мені подобається, що з цим продуктом не потрібно ювелірної роботи. Ви його можете нанести на тяп-ляп і буде виглядати все рівно дуже гарно і красиво. І відтінок дійсно такий тепленький, осінній, якийсь такий цікавий, ну прямо гарний. Дивіться. Залишками з пензлика проходимось по крильцям носика обов'язково. І, звісно, проходимо ось тут, де корені волосся затемнюємо. Так, ну з правої сторони у мене все ось так от виглядає, начебто закінчила. В принципі, виглядає непогано, мені подобається. Все те ж саме робимо з лівої сторони. Так, ну я начебто закінчила. Тепер переходимо до рум'ян. Так, ну з рум'янами я наче також закінчила. Вони досить такі ніжні, делікатні, дивіться. Не занадто червоні, такий ніжно-ніжно-рожевий відтінок. В принципі, виглядає досить гарненько, симпатично, ненав'язливо, мені подобається. Стосовно хайлайтера, то мені здається, що в цій палетці він занадто якийсь рожевий, не зовсім а, ідеально підходить під мій макіяж, тому, напевно, візьмемо хайлайтер з оцієї палетки. Але не знаю, ось цей хайлайтер ми використали на очі, він досить такий жовтенький, в принципі, можна його, або ж можна обрати ось такий ніжний відтіночок, напевно, я візьму саме його. Набираю на ось такий цікавий пензлик, трішечки струшую. Спочатку нанесу на кінчик носика, ось так от. Ой, слухайте, так гарненько сяє, такий красивий ефект у цього хайлайтера, мені прямо подобається. І трішечки наношу ось сюди.
От в цьому хайлайтері досить такі дрібні сяючі частинки, які дуже ніжно виблискують, не підкреслюють текстуру і якось так гармонійно виглядають, в принципі, у будь-якому макіяжі. Напевно, ця палетка мені найбільше подобається саме відтінком ось цього хайлайтера і відтінком бронзера. Але бронзер тут занадто якийсь такий світлий, тому ним користуюсь, в принципі, рідко. Ну і дивіться, мій макіяж практично готовий, залишилось нафарбувати мої губки. Для цієї цілі спочатку я візьму ось такий олівчик для губ від бренду Color Intense, у мене у відтіночку нуль вісім. Пройдусь по контуру своїх губ спочатку цим олівчиком, а потім нанесемо помаду. Так, з олівцем я закінчила. Дивіться, який красивий коричневий колір. В принципі, цей олівець можна повністю нанести на всі мої губи і використати як помаду. Але ні, я підтушовую його трішечки від контуру всередину. Власне, ось так от у мене вийшло. І тепер будемо наносити помаду. Дівчатка, подивіться, хто прокинувся. Буся б нарешті прокинулася, проспала, напевно, дві годинки, так? Але трішки щось без настрою, трішечки. Дивіться, яка красунька Буська. У неї такий пузік виріс. Ой, Боже, муркоче моя дівчинка. Вона така потішна, зараз така ніжна, ласкава, до тепла тулиться. Дивіться, яка. Ну, вже така велика, вже в кадр не вміщається, дивіться. <laughs> Маленька мурчалка. Дуже сильно останнім часом любить обійми. Така прямо ніжна, ніжна кицюнечка. Так, муркочеш, бог ти мій. <laughs> Такий приємний звук, коли вона муркоче. Я просто обожнюю цю мелодію. Це такий прямо якийсь, знаєте, дуже заспокійливий звук. Ви тільки подивіться, як вона тащиться, господи. Муркоче. Так, повертаємось до помад. Чесно кажучи, не знаю, яку обрати. Підготувала аж чотири помади. Давайте зроблю сводчики, напевно, щоб обрати, який відтінок сюди найкраще буде пасувати. Найсвітліша помада ось така від Glambee. Тут у мене нуль перший відтіночок. Зараз зробимо ось тут сводчик. Дивіться, вона ось така, досить світла. Мені здається, що, ну, напевно, не під цей макіяж очей. Якби очі були надзвичайно яскраві, то така бліда помада була б, в принципі, в контрасті гарною. Але все ж таки хочеться щось гарніше. Точно така сама колекція Glambee, але відтіночок під номером нуль сім. Це вже трішки темніша, така насичена, красива помада. Ось такий у неї колір. В принципі, ну, можливо, навіть цю Використаємо сьогодні, не знаю. Далі помада від Patricia Ledo у відтіночку нуль шість. Також насичена, інтенсивна, красива, але вже більш така червона. Якщо попередня більш коричнева, то ця більш червона. Також гарно виглядає, мені цей варіант поки що подобається найбільше. І остання помада від ламель у відтіночку чотириста один. Так, це вже більш така червона прямо, дуже така червона, красива. Ну, також, дивіться, виглядає гарно. Напевно, я візьму ось таку червону помаду сьогодні. Так, ну, дивіться, ось так от виглядає. Мені здається, що, в принципі, під цей макіяж така помада виглядає цілком умісно і досить симпатично. Вона не занадто червона, у неї якийсь такий темнуватий відтінок червоного, який не занадто світлий. А, і, в принципі, мені такий відтінок пасує, тому що є червоні відтінки помад, які дуже світлі, вони прямо ніби такі якісь морквяні, то такі відтінки мені, на жаль, не пасують. Ось такий, в принципі, начебто освіжає і виглядає на мені більш-менш красиво. Також, я думаю, якби ми обрали відтінок від Patricia Ledo, було б щось схоже на цей, але все ж таки трішечки відрізняється. І той, і той варіант буде досить красиво. Ну що ж, я повністю завершила свій макіяж, пропоную більш детально на нього вблизу роздивитись.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. На мій погляд, макіяж вийшов досить цікавим, гарним, освіжаючим і, в принципі, цілком умісним для осіннього періоду. В принципі, продукти, які я сьогодні показувала, дуже доступні, гарної якості, гарно працюють. В принципі, я думаю, що в сьогоднішньому макіяжі все це помітно. Тому цю косметику радити можу. Будь ласка, вся детальна інформація стосовно назви, відтінків, ціни і так далі. Все це буде внизу під відео, в описі. Якщо раптом щось вас зацікавить, ви зможете знайти для себе корисну інформацію. Ну і, напевно, все. На цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!